Доброго дня, дорогі! Я Уляна Андрусів, засновниця міжнародного жіночого проекту «Allure». І сьогодні повертається до життя наша щотижнева рубрика «Ранок з Аллюром», яку я веду такі короткі лайви на актуальні наші життєво-жіночі теми. І сьогодні я вийшла трішки з запізненням в зв'язку з якоюсь сезонною алергією, яка в мене почалася, тому даруйте мій такий начебто заплаканий вигляд. І он з ока течуть сльози, і нічого не можу з цим зробити. Мої очі після відпустки вирішили відмовитися від косметики, і мою улюблену косметику та жодну іншу вони не приймають. І я вранці, оце коли її наношу, починаю відразу плакати, починають текти сльози. Така от цікавинка, так, якийсь інший, новий в мене перехід з'являється та напередодні мого дня народження, такого одного з ювілейних. Щось таке цікаве. Ось, тому я з таким виглядом, але тим не менше подію я створила і не хотіла залишати вас сьогодні без ефіру. <clears throat> Незважаючи на мій вигляд, я все ж вийшла в наш ефір. Ну, бо я, попри всі сучасні нюанси, я за справжність і, мабуть, з кожним роком цієї справжності дедалі більше і більше додається, а все наносне і фальшиве знімається. От зараз косметика знімається і не хоче наноситись. Такий от нюансик, але щось у цьому є. Так от, ми сьогодні говоримо про 4 переходи, які має здійснити кожна жінка, які може і має покликано здійснити, щоб, власне, стати собою, відбутися як жінка, як я люблю казати. І вони знайомі з давніх давен, їх проходили усі там жінки попередніх епох і століть, їх будуть проходити наші діти, наші праправнучки, тому що, як я вже писала в анонсі цього лайфу, так, попри те, що відбувається певна еволюція і там зміна свідомості і так далі, наша психічна структура залишається без змін. І тому і досі ми можемо черпати з прикладу древніх міфів, казок, в яких показано шлях героя чи шлях героїні. Ну, здебільшого, більшість казок буде про шлях героя, але ми сьогодні поговоримо про так званий шлях героїні, і про це буде кілька постів наступних, тому заохочую стежити за нашою сторінкою, за нашими ресурсами в Інстаграмі, в Фейсбуці.
Тому що ми будемо на цю тему багато говорити, бо якраз от уже ось-ось буде стартувати наш курс «Жіночі архетипи. Повернути забуту цілісність». І ми багато такого контенту цінного будемо давати ну, безпосередньо вам, щоб ви якби розкривати цю тему на ширший загал, бо ми в цьому якраз і зацікавлені. Ось. Так ось, що це за такі 4 етапи? Я думаю, що їх, в принципі, <laughs> дякую, Іра, все ж таки косметика, губи з помадою, сережки є. Ну, щось удалося, але очі намалювати ну ніяк уже не вдається. Доброго ранку, Олю. Для тих, хто доєднується, то я не плачу, просто в мене алергія на косметику. Просто вперше в житті. Я зовсім не алергічна і все життя до 40 жила без алергії. А ось тут щось таке цікаве починається. От. І, власне, можна по-різному ці етапи якось укладати. І в мене, наприклад, є книга, <laughs> дякую, Ірино, є книга Морін Мердок, авторки, психотерапевтки, яка написала книгу «Шлях героїні» на противагу книзі, ну, якби не на противагу, а показавши саме жіночу дорогу, бо є відома книга Кембела «Шлях героя», в якій він показує, ну, такі ключові моменти руху людської душі. Але, попри те, що ми в першу чергу особистості і душі, все ж таки чоловіче і жіноче, оця наша ідентичність, вона робить цей шлях дещо іншим. І Морін Мердок показує жіночий варіант цього шляху. І він трошки інший. Якщо чоловікові потрібно там боротися з драконами, ну, є виклики в чоловіка, є виклики в жінки на цьому шляху, є свої випробування, є свої завдання, які треба пройти, як у казках. Але якщо чоловікові треба більше напружуватися і діставати всю свою силу, то жінці тут потрібно довіряти, розслаблятися, дуже часто їй допомагають якісь істоти з природи чи якісь чарівні істоти. Їй треба довіритися, розслабитися і йти своїм шляхом, і не здаватися, і заспокоїтися, знайти в собі точку спокою. І тоді все прийде. Це така перша невеличка відмінність, так? Навіть якщо ви подивитеся на відомі казки, то коли мачуха створює своїй пасербиці якісь такі, наче невирішувані завдання, які могли би її погубити, так? Вона ж і допомагає їй цим пройти ініціацію, перейти на інший рівень, на наступний рівень якості життя, наступний рівень розвитку особистості, жіночності.
то власне, часто їй допомагають чи 12 місяців, чи фея хресна, чи, ну, як от в міфі про Психею і Афродіту, то Психеї там допомагали мурахи, орел, різні, різні істоти. Ось. Ну і це щось, звичайно, символізує. Але я зараз вертаюся назад до наших етапів, бо сьогодні в нас короткий ефір. Кого цікавить ця тема більше, в наступний вівторок я запланувала ще один такий відкритий великий ефір, на якому ми будемо детально говорити про ці такі завдання, які ми маємо як жінки, з якими ми маємо справитися, і що ж означають всі ці моменти, які ми часто читаємо в казках. Розділити зерна, так треба було Попелюшці чи Психеї, ще там якісь моменти. І на основі міфу ми будемо детально розглядати, і на основі книги Роберта Джонсона «Вона» ми будемо розглядати, власне, ці такі 4 важливі задачі чи завдання, які нам, жінкам, треба вирішити на шляху свого становлення. А сьогодні я коротко про 4 етапи. Перший етап – це, власне, ставання дівчиною, коли ми прощаємося з дитинством, і кожний етап – це перехід в нове. І коли цей перехід відбувається, ми його переживаємо як маленьку смерть. Ми, жінки, ми взагалі дуже близько знайомі зі смертю, тому що ми щомісяця переживаємо місячні, і це теж маленька смерть і народження нового циклу, нового етапу. Ми дуже близько до смерті під час пологів, коли ми між життям і смертю. І наше завдання теж бути інколи таким мостиком, і поєднати в собі і життя, і смерть, і небесне, і земне, різне, різні рівні, і внутрішнє, і зовнішнє. І, ну, щоб це відбулося, нам треба інколи пройти довгий шлях життєвий до себе. Але, тим не менше, цей шанс кожна з нас має, і він дається нам кожного нового дня. Так от, перший етап – це ми помираємо, у нас помирає дитина і народжується дівчина, юна дівчина або дівчинка, романтична, чуттєва, емоційна. Дуже часто цей етап пов'язують з менархи, з першими місячними, і з тим, коли ми вже починаємо розуміти, вловлювати, ще не розуміти, але ловити свої різні емоційні стани, свою циклічність, свою таку, наче непостійність, таку емоційну інколи нестабільність в цей період особливо, так, яку ми покликані опанувати і навчитися управляти своїми станами. Це період романтики, період такої відкритості світу, період такої щирості зі світом, такої довіри і період бажань, коли ми мріємо, мріємо, багато мріємо, коли ми маємо природну здатність легко втілювати намріяне. Воно до нас часто легко приходить різними шляхами. Цей період ще можна назвати періодом весни. <clears throat> Інколи він пов'язаний з першою закоханістю також. Він такий дуже легкий, дуже романтичний, дуже емоційний, коли от все навколо оживає і ми оживаємо всередині. І він буває у нас в різні періоди життя. Може бути пізня закоханість, може бути в зрілому віці ще одна закоханість. І тоді знову ми на трошки повертаємося в цей період весни. Ось. Наступний період, він закінчується, наступний період – це період літа. За весною йде літо, розквіт нашої сексуальності, чуттєвості, жіночності. Ми входимо в період коханки. У нас помирає дівчина і народжується коханка або народжується жінка. Ну, колись цей період, якби в таких обрядах, різних ініціаціях, це, по суті, було одруження дівчини, коли вона переходила зі статусу дівчини в статус жінки, дружини. Коли відбувалася перша шлюбна ніч, коли вона буквально ставала жінкою, так, втрачала дівочу цноту, ставала жінкою з усім, що з цього випливало. І пробуджувалася у ній і оця сексуальність наповну, так, і здатність пристрасно кохати, і здатність бути такою неймовірно привабливою, як квітка, яка починає наповну, наповну пахнути. Так? П'янко-п'янко, так? Такий дуже п'янкий літній період, такий дуже він сочний у нас. І він теж у нас може прокинутися ще раз в зрілому віці, на різних етапах життя, коли ця жінка у нас повертається до життя. Інколи він у нас знову прокидається, коли ми виходимо з періоду маленьких дітей, діти трішки підростають, ми знову вертаємося з декретної відпустки, так, і знову ця жінка в нас розквітає. Інколи пов'язаний з якимись змінами, так, ми приїжджаємо в нове місце, на нове місце життя, нові стосунки, або ж нова робота чи нова професія, вони можуть повернути нас в цей період коханки. Це період такої тотальної закоханості в життя, такого роману з життям, коли життя нам смакує, воно нас п'янить, і ми смакуємо собі, і Якщо дівчинка там багато про радість і про мрії, то коханка – це багато про творчість і про задоволення, і про таке природне наше зваблення, коли ми зваблюємо собою світ своєю творчістю, своєю красою і також зваблюємося світом. Ось. І потім настає третій період. Третій період – це період, коли ми переходимо, у нас помирає коханка частково, вона, або я люблю казати, трошки відходить в тінь і народжується серце матері. Період, коли ми доходимо до материнства у різних його формах. Тут увага, класично, і так колись було, так, це було фізичне материнство, біологічне, коли жінка цей період, особливо ритуально перехід у цей період, це були і період вагітності, і самі пологи, так, коли жінка проходила дуже такий ініціаційний етап пологів і вже виходила з пологів в якості також мами. Але зараз цей період означає не лише біологічне материнство, але навіть ті з нас, які з тих чи інших причин не можуть, не готові, не мають можливості, та, бо, наприклад, ну, різні є моменти, обставини, бути біологічними матерями, все одно проходять цей період, тому що це про народження у нас так Так. Уже зв'язок повернувся, я змушена була перейти. Зараз тут повернувся, а от на телефоні щось не хоче. Ага. О. Зараз. Зараз ми продовжимо. Є. Так. Отже, це момент, коли ми... Зараз. Так. Тут я мушу хвилиночку, цей хочу ефір завершити. І зараз я зайду ще раз на нього. Хвилиночку. А вам я продовжу ефір. У мене чомусь заглючив телефон. І ми довершимо про ці етапи. Отже, ми зупинилися на етапі третьому, коли в жінки народжується серце матері.
Хвилиночку. І можете написати, чи вам відгукуються ті попередні етапи, поки я перезаходжу в Інстаграмі. Що це мені вдасться? Ні, мабуть, не вдалося. Ми зараз ось так зробимо. Так. Отже, продовжуємо. Так, хто приєднується до нас в Інстаграмі, щойно я говорила, на жаль, ефір не зберігся. У рубриці «Ранок з Аллюром» ми говорили про 4 етапи, через які проходить кожна жінка, щоб відбутися як жінка. Я, Уляна Андрусів, засновниця міжнародного жіночого проекту «Allure». Ще раз представлюся, психотерапевтка, і сьогодні трішки з алергією, тому з таким виглядом, наче заплаканим. Але попри це не можу не вийти в ефір на заплановану подію. І я не буду повторюватися, у Фейсбуці я вже називала попередні два етапи: перехід від дівчинки до дівчини, прощання з дитинством і перехід від дівчини до жінки, прощання і коханки, прощання із таким дівочим періодом. І ми зупинились на третьому етапі переходу від вже жінки до матері, народження серця матері, коли ми стаємо такою жінкою, яка народжує життя в буквальному і в переносному сенсі, бо тут не тільки про біологічне материнство, жінкою, яка, власне, береже атмосферу сімейного дому, яка творить достаток, затишок. І тут ми входимо в архетип хазяйки. Хазяйки – це Деметра, це родючість, яка уособлює родючість, можна з неї тут черпати. У нас включається оцей от архетип Деметри, Гестії, так як хто в темі таких оцих грецьких богинь, взірців певних типів, певних якостей, так, певних архетипів. Це ось такий період. Ми можемо виношувати тут великі творчі проекти, народжувати, Ми можемо народжувати багато чого, але це період такого хазяйнування в своєму житті, впорядкування різних його сфер, коли дуже багато життя, дуже багато життєвої енергії, якою ми вже готові ділитися наповну і готові виношувати щось, турбуватися про щось чи про когось, і десь масштабуватися, рости. І ми тоді в дуже такому великому контакті з, можна сказати, з оцею стихією землі. Ми в періоді хазяйка – це пора осені, пора збирання плодів. І от в цей період ми вже десь збираємо якісь життєві плоди, які ми виплекали і до цього часу, і в цей час вони вже так остаточно визрівають, і ми вже їх смакуємо, і ми вже ними ділимося зі світом. Тобто це період осіннього урожаю, період достатку, період жнив, період збирання плодів, період такої наповненості життя, коли ми його вже проживаємо так наповнено. І цього життя у нас багато. І в цьому періоді дуже багато любові. Тут основне любов, якою ми ділимося. Любов і відчуття достатності і достатку. І коли ми його проходимо, ми входимо в останній четвертий період, який триває в нас, можна сказати, другу половину життя. У декого він починається швидше, залежно від нашої життєвої історії. Інколи ми в юному віці проходимо дуже швидко всі 4 періоди, а потім ще до якихось повертаємося. І цей останній період – це коли у нас мама, теж ми помираємо як мама і народжуємося як жінка-хранителька. Якщо порівняти це з якимись життєвими подіями, то це може бути етап, коли діти виходять з гніздечка, і ми стикаємося з синдромом пустого гнізда, вони виростають, вони роз'їжджаються, і нам вже не потрібно стільки часу турбуватися про них, як це було раніше. Це може теж бути період, пов'язаний з різними змінами. Інколи в цьому періоді теж бувають зміни життєві, розводи, коли от якось сім'я трималася, на дітях діти з сім'ї випорхнули, і теж розпадається цей союз, який вже давно не був якби справжнім союзом чоловічо-жіночим, так, а тримався лише на батьківстві, на оцих функціях мами і тата, на цих ролях. І якщо вони вже стають менш затребувані, той союз розпадається. Це можуть бути ще якісь різні періоди, інколи навіть пов'язані з смертю, наприклад, партнера, так, і переходом до такого вдівства, ставання вдовою. В будь-якому випадку ми знову ж переживаємо його як маленьку смерть, і ми стаємо хранителькою.
з хранителькою життя, хранителькою свого роду і такою вершителькою своєї долі. Ми вже повністю беремо її в свої руки. Ми стаємо королевою, доростаємо до королеви. І це етап, коли вже дуже багато накопленої життєвої мудрості, досвіду, який дає нам можливість уже по-королівськи управляти своїм життям. Ми вже дуже добре вміємо розуміти себе, ми знаємо себе. Це теж етап, коли ми багато всередині, в своєму внутрішньому світі, ми вибудовуємо нові сенси, ми осмислюємо своє життя, і ми вчимося жити тут і тепер, вже нікуди не бігти. Вже ми більше цей мостик між світами у нас стає ще міцніший. І якби тут теж є свої пастки, які кожен з цих всіх етапів теж має свої пастки, свої зони ризику, свої сильні моменти і ресурси. І про них ми будемо розповідати у наступних ефірах і в постах уже впродовж цих двох наступних тижнів. А проходити ж ці періоди і детально досліджувати їх у своєму житті ми будемо на курсі «Жіночі архетипи. Повернути забуту цілісність». Курс стартує фактично уже тиждень-два, і він буде стартувати так, як тільки добереться група. Тому запрошуємо вас приєднуватися. Я під ефірами скину посилання на сайт, де ви зможете дізнатися детальніше про курс і про умови курсу. І якщо до кінця цього тижня ви зареєструєтеся на курс, уже якби зробите перший крок, то зможете ще на наступний тиждень взяти участь у трансформаційній грі, прекрасній грі, я грала її двічі під керівництвом нашої Роксолани Бадулін, яка називається «Енергія чотирьох стихій», і подіагностувати, що ж у вас із цими чотирма етапами, з цими чотирма архетипами – дівчинкою, коханкою, хазяйкою, королевою, яке співвідношення цих архетипів є зараз. Бо крім того, що ми їх проходимо поетапно, ці архетипи також у нас живуть всередині і взаємодіють. І в кожної з нас є свій унікальний візерунок, полотно, танець цих архетипів. І вже що зараз, так, це можна дослідити індивідуально. Тому, якщо вам це цікаво, запрошую до гри, запрошую на курс і запрошую підписуватися на наш канал YouTube, якщо дивитесь наш з YouTube, на нас в Instagram чи в Facebook, тому що саме там будуть всі інші матеріали. І дякую за терплячість сьогодні.
І до зустрічі. Наступний ефір буде в п'ятницю о цій же годині.